Попри повномасштабне вторгнення, Волинська область продовжує розвивати економіку і отримувати інвестиції з Європи. Звісно, таких прикладів тепер на порядок менше, аніж до лютого 2022 року. Але тепер кожен з них – це не просто підтримка України європейським бізнесом, а й віра у її перемогу. І на Волині такі приклади є. Детальніше у спеціальному репортажі 12 каналу. Європейські інвестиції під час війни. Достатньо глянути на щорічну статистику іноземних інвестицій, щоб зрозуміти, закордонний бізнес миттєво реагує на будь-які внутрішні кризи в країні і одразу скорочує свої фінансові вливання. Так, наприклад, було під час Революції Гідності. Після багаторічного зростання іноземних інвестицій на Волині у 2014 році вони різко скоротилися на 40 мільйонів доларів і наступні кілька років показували негативну динаміку. Звісно, початок повномасштабного вторгнення також вплинув на поведінку іноземних інвесторів.
22-й рік – це був такий рік вичікувальний. Тобто там в перші місяці, фактично там починаючи з лютого-березня, спостерігався спад. Навіть деякі програми були певним чином заморожені, але ми вже відчули там з червня місяця при відновленні експорту, то фактично інвестиції повернулись. Це і виробничі підприємства, це і сільськогосподарські підприємства, це і переробні підприємства. Десь ми повернулися там на рівень 19-21 року вже під кінець 22 року. Десь ми, можливо, скажімо так, показали невеликий ріст з оголошенням тої інформації Волинь Холдингу про будівництво нового заводу в Торчині.
Посадовець згадує про заяву швейцарської компанії Nestle у грудні 2022 року щодо розширення виробництва на Волині і нові багатомільйонні інвестиції.
Наприкінці 2022 року Nestle оголосило про інвестицію у нове виробництво на Волині. Це буде нова виробнича потужність поруч біля вже існуючої фабрики, де спочатку працюватиме приблизно 250 до 400 людей, а потім разом з нашою існуючою фабрикою в Торчині це вже буде хаб з виробництва продуктів харчування на приблизно 1500 працюючих. І нове виробництво буде в першу чергу виготовляти вермішель швидкого приготування, як для споживачів в Україні, так що дуже важливо також і на експорт, в першу чергу в країни Євросоюзу. Станом на зараз ми вже монтуємо виробничі лінії, робимо додаткові якісь необхідні роботи і очікуємо, що нове виробництво, як мінімум перший етап його, запрацює вже у першій половині 2024 року.
Також хочемо сказати, що наша компанія завжди вірила і вірить зараз в Україну. Ми абсолютно переконані, що це правильний крок робити зараз. І саме такі великі компанії робити інвестиції зараз. І саме такі великі компанії, як наші, на яку звертають увагу інші підприємці, повинні робити цей крок першими. Ми віримо в Україну, віримо в нашу перемогу.
Така заява потужної корпорації стала позитивним дзвіночком для інших інвесторів про те, що вкладати кошти у бізнес в Україні вже зараз можливо і не на 100% безпечно, проте точно вигідно.
Дуже позитивний сигнал для Волині, те, що ми практично вже маємо сигнал від інвестора, такого знаного швейцарського інвестора, це міжнародної компанії Nestlé, яка фактично офіційно оголосила про те, що вони інвестують додатково в Торчинпродукт, в підприємство «Волинь Холдинг» на Волині і відкривають новий проєкт там вартістю в 42 мільйона доларів.
Генеральний директор Nestlé в Україні та Південно-Східній Європі Алессандро Дзанеллі неодноразово у своїх інтерв'ю наголошував, що Україна має величезний потенціал для європейських інвестицій, але в той же час підкреслював, що для цього потрібні важливі передумови – не зійти з шляху євроінтеграції, побороти корупцію та тіньову економіку.
We have quite stratified problems in Ukraine, and I think this is the limiting factor of further expansion of Ukraine, which is clearly imposing a better judicial structure, which brings to have rule of law fully effective, which brings to have a serious fight against corruption and gray economy. Logistically, this country is at the center of Europe, and it can be really the heart, the pulsing heart of Europe, if this evolution towards European standards will continue. I believe that this path Ukraine has taken, it cost significantly in terms of lives and in terms of money. A few years ago, when this decision, when the revolution happened, and I have a lot of respect for what has been done, and to embark in this direction, it's a path to which Ukraine will not stand back, I'm pretty sure.
Нові воєнні можливості. Війна створила умови, в яких бізнес отримав не тільки нові виклики і ризики, але й у той же час нові можливості. Приміром, нові логістичні шляхи. Прикордонне розташування Волині завжди додавало балів для потенційних інвесторів. Проте в умовах, коли південь країни заблокований і вся логістика експорту-імпорту змінила орієнтир у бік заходу, ці бали стали ще вагомішими. Ще один плюс, який вже отримують інвестори – вільні ніші ринку, які донині були зайняті російськими та білоруськими виробниками.
Є ряд підприємств, які за рахунок військової агресії отримали додаткові можливості для росту в зв'язку з тим, що якісь позиції втратили російські компанії, Якихось компаній українських стало менше на ринку, і, відповідно, той вільний об'єм по певних товарних групах, він перерозподілився.
Ще одна особливість Волині у воєнний час – сюди приїхала велика кількість внутрішньо переміщених осіб і в тому числі перевезли свій бізнес.
У нас є ряд релокованих підприємств, які показали себе такими добросовісними інвесторами, які не просто перенесли бізнес із своїх східних там регіонів або центральних регіонів України, але й досягли певного розвитку.
Серед релокованих на Волинь підприємств є також з іноземними інвестиціями. Один із таких кейсів – м'ясопереробне підприємство з Харківщини ВП «Роганський м'ясокомбінат». Їхнє виробництво розташовувалося у місті Вовчанськ Харківської області. 24 лютого 2022 року підприємство опинилося під російською окупацією та було розграбоване. Ми не здаємося і здаватися не будемо. Збудували один раз, збудуємо і вдруге, заявив під час переговорів із волинськими чиновниками власник підприємства Ігор Фельдштейн. Як знайти можливості? Співпраця України та іноземних партнерів можлива вже зараз, попри те, що досі тривають бойові дії і перспектива закінчення війни дуже нечітка. Важливо, що це розуміють не лише українці, а й західні партнери, і для реалізації цього розгортають спеціальні програми підтримки. Приміром, Варшавський інститут підприємництва у липні 2023 року розпочав реалізацію проєкту «Польський сервіс відбудови України». Його завдання – налагодити польсько-українське економічне співробітництво.
Вже в рамках проекту відбувся семінар для бізнесу в Луцьку 18 липня. Він був за участю польських підприємців, які приїхали сюди для того, щоб зустрітися, порозмовляти, переконатися, що є люди, з ким працювати, що не всі виїхали, <laughs> що є надійні партнери, є розуміння регіональної і локальної влади в тому, що залучення інвестицій і співпраця із закордонним бізнесом – це один із найдієвіших методів відбудови економіки України.
Несподіваним ефектом війни стала підвищена увага в бік України і, як наслідок, іноземний бізнес помітив Україну як перспективне і цікаве місце для капіталовкладень.
Спочатку це було долучення до допомоги Україні, а потім також якби це натурально переросло в інтерес України як можливим майданчиком для майбутніх інвестицій, чи як місцем, де потенційно можуть розвиватися бізнес-партнерства. За останні 20 років Польща була членом ЄС. Якщо польські компанії шукали якісь додаткових можливостей, хотіли інвестувати поза межами Польщі, натуральними партнерами були країни ЄС.
Це легко зрозуміти, оскільки в рамках ЄС є свобода діяльності компаній. Це дуже добре видно в нашому торговому обороті. Три четверти польського торгового обороту – це країни ЄС. З початком повномасштабного вторгнення польський бізнес дізнався про Україну, почав дізнаватися більше. Польський бізнес був активно в долученні підтримку України. Це все перерождалось в певний інтерес до України як до країни, як до можливого партнера, як до можливих бізнес-партнерів. Також в Польщі є зрозуміння, що Україна колись стане членом Європейського Союзу, що вже час, щоб розпочинати певну діяльність, певний інтерес, певний пошук можливих партнерів.
Польща не зупинилася на етапі декларування намірів, а вже робить конкретні кроки, які стануть суттєвим поштовхом для інвестицій в Україну.
Ми знаємо, що Польща зацікавлена у співробітництві з Україною, зокрема польські підприємці. Польський уряд, відповідно, теж реагує. Зокрема, недавно були прийняті такі зміни у законодавстві Польщі. В Польщі існує така структура, як КУКЕ, це Комісія убезпечень кредитів експортових. І це, власне, той такий страховий фонд, який страхує інвестиції, торговельну співпрацю, різні такі бізнесові процеси, так, і не було інструментів страхування будь-якої співпраці з Україною, тому що це вважалось країна з дуже високим ризиком. Так, і нещодавно були в липні, от липень-серпень, це той період, коли відбувався розгляд змін в законодавство Польщі, і все-таки ці зміни були прийняті. Ця комісія тепер може страхувати інвестиції в Україну від так званих політичних ризиків, ну, яким є війна.
Такі законодавчі зміни суттєво впливають на інтерес потенційних польських інвесторів до України.
Це фактор, який також заохочує польський бізнес дивитися на Україну не тільки як країну, якій потрібна допомога, але також як на країну, де, незважаючи на війну, незважаючи на російські обстріли, продовжується економічне життя, де є, можливо, певні спільні бізнес-проєкти, де є дуже потужний приватний сектор, який може бути партнером для потенційних інвестицій чи спільних бізнес-проєктів.
До слова, першим етапом проєкту «Польський сервіс відбудови України» стало детальне дослідження інтересів польського бізнесу, зокрема за галузями. Іноземні інвестори вже проявили інтерес до таких видів українського бізнесу, як деревообробка, логістика, сільське господарство, харчова промисловість та енергетика. Більше того, експерти проєкту розповідають про реальні кейси, коли бізнесмени із Польщі вже після початку повномасштабного вторгнення розпочали інвестувати в Україну. Щоправда, в цілях безпеки більшість наразі віддає перевагу не підсвічувати таку діяльність медійно. Індустріальні парки – подарунок від України.
Іноземні інвестори встигли звернути увагу на ще одну перспективну можливість для розвитку бізнесу в Україні – це індустріальні парки. Загалом в Україні зареєстровано 65 індустріальних парків. Проте не всі розпочали активну роботу. На Волині таких наразі два – у містах Володимирі та Нововолинську, і обидва вже працюють. Загалом індустріальний парк – це спеціальна промислова територія з готовою інженерно-транспортною інфраструктурою, спрощеними регуляторними процедурами та іншими пільговими умовами для старту бізнесу.
Прийняли два законопроекти, які стали законами про пільги в індустріальному парку. До того змісту фінансового або якогось там такого вигоди фінансової не було заходити в індустріальний парк, тому що не було пільг. Тепер на термін дії концепції індустріального парку діють пільги, і так само там на ПДВ, на прибуток, інші пільги, і з'явилась логіка, з'явився інтерес.
Для резидентів індустріальних парків законом передбачені наступні економічні стимули: звільнення від імпортного ПДВ і мита при імпорті нового обладнання, звільнення від податку на прибуток на 10 років, пільгові ставки податку на нерухомість і плати за землю від місцевої влади.
В індустріальному парку є пільги податкові і можна зекономити там 20-25% від вартості будівництва заводу. А просто якщо ви навіть 500 метрів лівіше купите ділянку, таких пільг немає, тобто ви не зекономите. І землю треба купувати, а тут не обов'язково треба купувати землю, взяли в оренду, і тут пільгова ставка оренди, до речі.
Наразі управляюча компанія «Ново», яка представляє інтереси обох індустріальних парків у Володимирі і Нововолинську, активно веде переговори із бізнесом. Найчастіше пропозицією цікавляться саме іноземні компанії.
Тут у нас в Нововолинську 22 гектари. Значить, на сьогоднішній момент є 4,5 МВт електроенергії, плюс, можливо, додати до загальної потужності 10 МВт. Тут у нас підстанція буквально 50 метрів від нас з вами. Каналізація, вода і газ середнього тиску. Все це є вже на ділянці індустріального парку. Щодо резидентів, ми з кожним перед тим, як підписувати договори, підписуємо договір про нерозголошення інформації, тому назви не скажу, але скажу, що це перший резидент, це німецька компанія, яка виробляє певні деталі для автомобільної промисловості Німеччини. І ми для них, у нас є свої архітектори і проєктувальники, вже спроєктували першу фазу заводу, який вони хочуть тут будувати. В Володимирі там по комунікаціям трошки гірша ситуація, але ми з містом домовилися, що буде в рамках нашого державно-приватного партнерства, тому що індустріальні парки – це якраз партнерство бізнесу та місцевої влади, буде проведена каналізація. Це дуже важливо для певних типів виробництв. Там її поруч немає, але от наступні там 3-6 місяців якраз цей проект буде спільними зусиллями реалізовано.
І ми над цим працюємо, там документи, проєктування спільно з міською радою. Там 37 гектарів з можливістю збільшення до 50 гектарів ділянки у Володимирі. І ми, до речі, спілкуємося з двома дуже великими компаніями з іноземними інвестиціями щодо, ну, які, ну, це дуже масштабні проекти. Там одна компанія запит на 20 гектарів відразу для одного підприємства зайняти таку велику ділянку, ну, це десятки мільйонів доларів інвестицій. А інший проект, який ми зараз в активній стадії перемовин, там дуже велика потужність електроенергії потрібна у Володимирі. І дуже добре, що в Володимирі є, у нас прямо напроти через дорогу підстанція, де наразі більше 12 МВт є вільної потужності. Насправді в Україні дуже мало таких ділянок. Ми навіть шукали там під інших клієнтів, де можна знайти 12-15 мегаваттів вільної потужності. Майже ніде нема, тобто ви не знайдете. Особливо з теперішньою ситуацією дефіциту, да, дисбалансів в енергосистемі. А тут у нас є ці можливості. Це, я вважаю, унікальна ситуація, коли велике виробниче підприємство, з яким ми, не буду казати назву, не можу, з яким ми ведемо перемовини, вони, ну, у них в Україні два варіанти. От Володимир і ще в іншій області. Все, вони більше не знайшли, де є такі потужності вільні, або витрачайте 5 мільйонів доларів і будуйте окрему підстанцію, тягніть там 4 кілометри отакі кабелі товсті, да, і витрачайте просто на інфраструктуру. Але це ж не інвестиція в завод, вона вам грошей не приносить. Це просто, ну, має бути, щоб підключити виробничу площадку до електроенергії. Тобто на таких речах інвестор дуже багато економить і часу, і витрат.
Потенціал індустріальних парків величезний. У Нововолинську в перспективі це понад 100 мільйонів євро прямих інвестицій.
Рахуйте так, дивіться, тут 22 гектари у нас. В середньому на одному гектарі може розміститися один середній завод, там десь там 5-6 тисяч квадратних метрів, який буде мати 100 робочих місць. Тобто помножте це, ну, грубо на 15, тому що частину земель займає там дороги, спільна інфраструктура. Мінімум цей індустріальний парк може згенерувати 75 мільйонів євро, а якщо це дуже технологічне і сучасне підприємство, то, я думаю, десь 100-120 мільйонів євро прямих іноземних інвестицій.
Новий старий список. Аналізуючи ситуацію з іноземними інвестиціями в Україні, бачимо, що за останній рік з'явилося чимало нових перспективних можливостей для інвесторів. Звільнилися ніші ринків, які були зайняті російським товаром, перебудувалися логістичні шляхи. Інтерес до України відкрив світові, у тому числі і бізнесовому, її сильні сторони. Як результат, українські і навіть закордонні уряди напрацьовують механізми, як залучити нових інвесторів і зробити їхні капіталовкладення безпечними та вигідними. Все це дає надію на хороші інвестиційні перспективи. З іншого боку, залишається чималий список перешкод для іноземних інвесторів, і війна серед них, на жаль, не єдиний ризик.
Каталог факторів, які заважають інвестиціям, або про які самі підприємці, чи то польські, чи то українські, розповідають, що є певними обмежуючими факторами. Цей каталог, на жаль, якби залишається незмінним від багатьох років. Це питання кордону і перепускної способності кордону. Це також питання певної хармонізації законодавства з законодавством ЄС, питання деяких бюрократичних процедур, які присутні в Україні. Іноді це також якби фактор корупції, але який, на щастя, вже менше, про які вже менше і менше кажуть підприємці, чи то польські, чи то українські.
Тож, напрацьовуючи безпекові механізми для іноземних інвесторів, Україна не повинна забувати і про довоєнний список перешкод, адже лише подолавши їх усі, ми справді можемо говорити про сприятливий інвестиційний клімат навіть попри війну.